Короче, це, короче, прикол, поняли? Купа іграшок он лежить. Їм не цікаво. Вчора взяла отаку качечку, вона тарабанить. І це в мене німці завжди граються. <laughs> Зараз побачите. Головне, а зараз знайшла пулірок. Звісно, він погризаний, бо він від цуценят німецької вівчарки залишиться. А ну тікайте, тікайте. Люцик, не виходиш. Люцик, тільки відкриєш вольєр, він уже в хаті сидить. Завжди його в хаті ловлю. А ну, ну, каченя? Хто? Хто на каченя? Ти диш. Нормально, нормально. Піде, да? Ага. Ну все, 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 нормально. Нормально. <laughs> Фея. Тинь. Ну? А хто поведеться на новий пулірок? Ви такого ще не бачили. Люцик? Боже, яка гарна фотка була б. Люц. Ану, Люцик. Ану, зроби красоту. Комар, це не твоє. Це ти мала була гралася. А ну-ка, опа! Буде битва зараз чи не буде? Що таке? Мотя. Я її називаю Мотей. Не Геля і копія Мотя. Ну да, все, за пулер пішла битва. Ну все. А те, що тут, короче, поняли, ось мале лежить. Спеціально для малих. Нафіг не надо. Що, Люцик? Ось мале лежить. Нафіг не надо. Ось о пулер. Та тихо, там манша, блін, зламаєш лапи. Ось о пулер лежить. Нафіг не надо. Ну, щось новеньке, ото кинеш все. Це гаплик. Оно. Оно. Ну да. Ну да. Фея, фея дорвалась така, опа-опа, за качечку битва. Хто там мене гризе знов за дупу? Атаманша. Йолки-палки. Симулянт. Симулянт від сьогодні вже знайшов свою родину. 11 серпня він їде в нову сім'ю. Якось мені так становиться, не знаю, грустно. Капець. І грустно. Люцик. Ей, Люцик. То симулянт також вже пристроєний. Атаманша, то понятно, від самого початку. Фея майже від самого початку. Да, моя красота? Симулянт, я тебе вітаю. Ми знайшли тобі того, хто буде тримати тебе завжди на ручках. Будеш ти там, ото, зараз, звісно, побачить, <laughs> напишуть, ну що, таке в попу цілований, короче, тебе будуть любити, ти будеш самий файний пацан.
Ану, качечка пішла в разнос. Все. Гаплик качечки зараз буде. Залишилися по цій малої так питання в мене і стоїть до сих пір. Люцик, на. Люцик! Кинь ту качку. Атаманша, ну. Атаманша, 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 атаманша. Лисенятко. Ну, лисенятко мені дуже шкода, блін, не знаю. Але я шукаю йому гарну сім'ю, я шукаю йому гарну сім'ю. Багато хто пише, що залиште собі так. У мене якось з ним, ну він зведе мене з розуму, цей малий. От знаєте, він зведе мене з розуму. Оце ці глазенята, оце ці оченята, оце такий мамин. Атаманша. Він такий мамин, мамин, але я ж розумію, розумієте, це відповідальність. <clears throat> У мене троє вівчарів. На кожного треба дати свій догляд, виховання має бути. Це не просто завести собачку, щоб вона, ото, знаєте, в тебе болталася, як той бур'ян в огороді. Треба займатися, треба показувати. Чуть-чуть, я працююча людина. Як, звісно, його ніхто не схоче, то мамка його нікому не віддасть. Да, лисенятко? Лисенятко щось нікуди, коротше, і не торопиться. І залишився ще один, ось. Він дуже перспективний малий. Ну, от я не знаю, це, ну, він, ну, такий, він найбільш уже сформований. Оце цей малий. І цей інтелігент. У нього дуже цікавий характер. Він такий чудний малий. Він не надоєдливий, ну, це тільки до комари, поняли? Він не надоєдливий, він собі тихенько. Що таке? Розірвали, так не їсти, не їсти, все, гаплик качечки, да? Дай, так, чекайте, дай сюди. Оце не можна, поняли, люди? Оце лисеня сюди, бо буде біда. Кого ви з'їли, скажіть мені, будь ласка, качечку. Ану, лисеня, кинь. А, стой, пусти. Опа, все. Качечки гаплик. Качечку більше не продовжуємо давати в експлуатацію дітям, бо буде біда, цю вату не можна їсти, треба дивитися. А ну, лисеня, покажи мені свою пику. Що там жуєш, а ну? Степе? Ага. Да-да, в мене нічого не ковтнеш. Гадюниш. Дай. Дай подивлюся, що там. Дай подивлюся. А дай сюди. От, щас, а ну зачекайте. Витащу. Стоять. Лисеня, я сказала. Ось, оп. Бачите, взяв собі кусочок. От мене так просто не здихаться, понятно? Мене так просто дурньою не займетеся. Фу, оце давати не можна. Тобто іграшки мають бути під наглядом. Цієї вати наїдяться, воно стане, воно буде непроходимость. Не можна, треба завжди під наглядом. Це такі оці, що. Ага, ось ще валяється. Іди в баню. Іди в баню, Мотя.
Ці, що для тварин іграшки, то вони більш міцні. А ці, то, звісно, це дитячі. Що, Люцик? Люцик, голос. Давай. Ташнотик, давай. Голос. Зараз хлопну тобі. Голос. Давай, голос. Тамарка хоче голос. Тамара, всі знають, що ти вмієш. Давай, голос. Люцик. Люцик, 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 Люцик. От тільки присядь до них, от тільки присядь, все. Гаплик. Оце таке. Як я кажу, знаєте, коли, ну, продаєш цуценят, то завжди люди думають, що коли остається останнє, то саме гірше цуценя в посліді. От наразі мені дуже незрозуміло, я ж кажу, Люцик дуже гарної якості, він виставкової якості. Ну, по характерам, от я скажу, цей інтелігент, він дуже, ну він такий, він комфортний дуже. Лисенятко, воно дуже комфортне, да? Давай я і це заберу, Лисьон. Опа! Адяк, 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 адяк. Він грається, світло погано падає, на фотографіях краще їх видно. А на телефоні, то бачите, світло трошки падає, як чорті що. То вони гарної якості, вони виставкові, ну такі перспективні, перспективні малі. Як я колись продавала Мірочку, хотіла її собі залишити, а потім, ну, потім так трапилось, що Карюша і Мірочка, вони одного характеру, да, Люцик? То я її виставила останньою. То я ж кажу, вона була остання в продажі, але то було саме гарне цуценя в посліді. Так і тут у мене наразі виходить, не знаю, десь хтось чекає його, цього малого, і лисеня хтось чекає. Хто ще не побачив цю красоту. Так, лисенятко? Каже, я такий мамі, такий гарний мальчик. А так вже всі діти, ну, кроме Моті. Мотя поки вопрос. Питання, питання. По Моті питання в мами. Дик-дик-дик, дик-дик-дик. А до мами. А так. <laughs> Все? Манюньки? Що, лисенятко? Лисеня такий, мам, не хочу ні до кого йти, хочу. Люцик, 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 це капець, це капець. Собака улибака. Вони всі собаки улибаки, всі собаки улибаки, всі це вічний позитив, вічний настрій. Люцик, що ти хочеш від мене? Що ти хочеш? Що ти хочеш? Приїдуть, скоро тебе заберуть і все. Будеш за мною сумувати. Зрозуміло тобі. Будеш сумувати за мамкою. Лисеня? Ну да. Мотя? Симулянт, симулянт. Ти прилаштований, я тебе вітаю. Красотун. Запав ти в душу багатьом людям, а достанешся ти таке щастя лише одній. Фейка? Фейка чудо.
Мотя. Лисеня, йди покажись. Атаманша, що ти там виглядаєш? Атаманша. Атаманша. Хочеш свалить? Атаманша. Люцик, що ти мене? Хто це там? Ну да, лисеня, конечно, конечно. Іграшку я ззаді взяла. І він такий за іграшкою гріється. Телефон нічого не можу зняти, нічого не можу зняти, бо дуже гріється телефон, дуже спека. У нас майже під 40 градусів, то нічого не можу зняти. Ай, мами, йдіть, мамини. Ой, мамини, симулянт. <laughs> Мамини, Мотя. Інтелігент, тихо. Фейка. Люцик. Люцик такий. А я знаю, коли мене звуть. Я знаю, да? Люцик. Лисенятко. Лисенятко завжди на руках. Інтелігент, іди сюди, тебе покажу. <laughs> Это. Это. Такий він на панду схожий, такий прикольний, коротше, малий. Ну він дуже перспективний, я не знаю, я ж кажу, за нього навіть ніхто не питає. Я не знаю, як це так. Ну, коротше. Хтось такий дуже гідний його чекає. Мене так завжди. Оце якщо, ну, не питають за якесь цуценя, то воно буде в таких руках, що всі офігіють. Хе-хе. Ти. Все, виходжу. Сидіть, бібізяки. Люцик, що ти позіруєш? Що ти позіруєш? Що ти позіруєш? Люцик. Хе-хе. Жопік.